Друзі, привіт! Позаду мене стоїть оцей білий монстр в піні. І, як і обіцяв, зроблю сьогодні огляд на цей пірожок, а саме це ВІС 21175, якщо я не помиляюсь, зараз перегляну в документах, бо, чесно кажучи, ці шифри «Жигулів» в каблучків точно не знаю. Але, по суті, це «Жигулі» в кузові пікап. І зараз помию, надраю і розкажу вам про історію цієї машини. Трошки покажу салон, розкажу, які технічні особливості. Ну і розкажу історію цієї машини, зазирнемо в будку всередину. Коротше, погнали! І так, друзі, сьогодні буде короткий огляд на цього монстра. Розкажу коротку історію, як він з'явився в нашій сім'ї. А сталося це досить таки випадково. У мене у батька на фірмі цю машину купили для будівництва. Вона там пропрацювала 3, 4, 5 років, потім її поставили в гараж, і стояла вона в цьому гаражі років 7-8. І пробіг на той час був десь тисяч 70, і вирішили цей гараж звільнити. І стояла там ця машинка в непоганому стані з оригінальним пробігом, і ціна її була $500. Машина була абсолютно на ходу, без акумулятора. Перший раз, коли її завели, прийшли заводити навіть. Після того, як вона простояла 7 років, думали, що вона там не заведеться, що там паливопроводи, там антифріз повитікав, нічого подібного. Прийшли, вставили ключ, поставили акумулятор, завелася з полудригу і з тих пір, в принципі, і їздить. Єдине, що, звісно, я її обслужив. Поміняв масла, фільтра, ну, все, що треба було по ходовій, зробив. Особливо там нічого не треба було робити, але я до машин відношуся з любов'ю, тому я замінив всі шарові, наконечники. Ні, наконечники не міняв. Шарові, масло, звісно, масло в коробці, сальники, втулки стабілізатори, втулки ресор та, в принципі, антифриз, патрубки та й, мабуть, все. Ну, давайте оглянемо цю машину під капотом. А під капотом у нас досить цікава комбінація. Це інжекторний двигун вазовський, але він не 1,5, а 1,6. Як бачите, ось патрубки нові, як я казав, що я поміняв. Новий акумулятор вставив. А, до речі, був тріснутий бачок, бачок поміняв. Що ще? Ну, звісно, бензофільтр, тосол, фільтр повітряний.
Та й все, от вона ось так виглядає під капотом. Ну і цікаво, що це двигун 1,6 інжектор. І скажу, це дійсно самий класний двигун, який взагалі ставився тільки на «Жигуля». Тому що так як вона пре, я їздив на багатьох «Жигулях», і на десятках, і на нівах, і на сімерках інжекторних, і на карбюраторних, і на копійках, і у самого четверка. Але оця машина, для неї двигун 1,6, прямо, ну, вона несеться. І скажу навіть, останній раз возив на дачу плитку, ну це кілограм 700 було. Вона пре, їй пофіг на ті 700 кілограмів, 120, 130, вона в цьому плані неймовірна. От підбір двигуна і в парі з коробкою, і от оберти, ну тут просто дуже класно підігнано, що аж не віриться, знаючи майстерність АвтоВАЗу і їх підхід до якості. В принципі, дивитися тут більше немає на що. Все охайненько. Я люблю чистоту, порядок, тому, в принципі, переходимо до салону. В салоні не так голосно, бо я стою на мийці, тут всі миють і, звісно, шум трошечки заважає. Але, ну, немає часу їхати на іншу локацію, тому sorry. І так, салон. Салон ми маємо класичний сімерочний. Єдине, що у нас немає дзеркала заднього виду, але у нас величезні ось ці задні дзеркала. І я вам скажу, <laughs> їх можна, мабуть, і на класику ставити, тому що дійсно це той випадок, коли в них хоч щось видно і ви можете орієнтуватися в дорозі. Абсолютно звичайна панель, бардачок, оця борода, яка відламується, ось тут я вже двічі їх поміняв і пофіг. Ну, тут все працює, «Жигулі» «Жигулями», ручничок, все є, перемикачі фар, туманок і так далі, все є, магнітолу навіть ніхто не ставив, хоча вона десь там є, під бардачком валяється. Також тут є ззаду трошечки місця за сидіннями, де дуже зручно, от не видно зараз, бо вже вечір, де дуже зручно ховати там домкрати, всякі вогнегасники і так далі. Тобто у вас як такого багажнику немає, а ось цей простір за сидіннями, він досить таки великий, і там можна сховати дуже багато таких речей, які вам на перший погляд і не потрібні, але можуть і знадобитися, та й повинні бути. Тому якось так. Салон досить таки приємний. Ну, звісно, він максимально бюджетний, навіть порівнюючи, якщо ми візьмемо п'ятерки, сімерки ранні, да, і ще радянського випуску. Ну, якість салону, сидіння, оці всі пластикові тарабаніші панелі, де навіть нема кармашку, де ганчірочку покласти, на відміну від старих. Ну, вона, звісно, відрізняється. Але Так, для роботи чисто їздити на дачу, ще кудись, то досить такий звичайний спартанський салон. Ну, що ще може? З якості, бачите, двірники затирають. Я не знаю, чому це так, але от конкретно в цій моделі щось от і нічого ти не можеш зробити, треба міняти. Звісно, скоріш за все, це робити ніхто не буде. Якось так. Ну, а тепер перейдемо в кабіну, і я трошечки розкажу вам про історію цієї кабіни. І так, переходимо тепер до будки. А будка тут незвичайна. Що ж тут незвичайного? Ця машина початково продавалася тільки в кузові фермер. Тобто була оця нижня частина, ось ці борти, вони відкидалися, і зверху всієї цієї краси не було. Але на заводі в Чернігові, не знаю де, це робилося ділером, відправлялися ці машини. Ти міг замовити, скільки тобі потрібно було цих вікон, якого розміру ти хотів двері, бо вони були в різних компонуваннях, були відкидні борти, а двері піднімалися, а були ось такі. До речі, зверніть увагу на ключ, яким відкриваються ці двері. Пішліть, відкриємо. Це заводський ключ. Ось на це не дивіться, тут була просто ручка, і вона зламалася, її не став ремонтувати. А тут стоїть квартирний замок. І вся ця краса ось так працює. Ну, я скажу так, в принципі, це досить реально зручно, тому що відкидні борти ці всі ржавіли, петлі відпадали. Тут всього-навсього дві петлі, все тримається, звісно, воно згнило, якби вона не стояла в гаражі. Але лист шиферу заходить всередину. Я на дачу возив 11 листів шиферу без проблем. Все заходить, по діагональки стає, тому переходимо, що ж там всередині. А всередині бачимо ось таку красу. Я тільки приїхав з дачі. Величезний такий багажник з кришею. Тут є нічна підсвітка. Ось така лапка, щоб вставати. Та й, в принципі, все. Єдине, що скажу, величезний-величезний простір. Тобто для роботи, для дачі це просто супер-пупер. Тут ще є оце віконечко, воно закривається. Воно лежить, нижня ця підставка, я його відкрив, тому що просто воно постійно відпадає. Тому вона там так і лежить. І ще там була досить цікава така фішка. Там стояв знак таксіста, і тут є кріплення під сидіння. Тобто машина по паспорту грузопасажирська. І тут ще можна влаштувати сидіння Влаштувати сидіння, встановити ремені безпеки і йти поїздити тут всередині фургоні. Але, чесно кажучи, я не уявляю, хто сюди всередині сяде, бо, наприклад, влітку тут і всередині в кабіні дуже спекотно, а в цьому фургоні то взагалі там можна померти. Але теоретично сидіння і під них кріплення є, і встановити їх можливо. Ну, просто в цій комплектації вона така проста. Але досить цікаво, що ось ця будка зверху, хоч вона і москвичовська, і ці штампи вони з пірожка каблучка, але це все робилося на замовлення індивідуально під покупця, і можна було замовити різні формати, різні ці будки. Трошки виправлюсь, все-таки неправильно я вам сказав модифікацію, це ІЖ 27175. Ну і що скажу? В принципі, цій машині в чомусь пощастило, в тому, що вона простояла дуже довго в гаражі і її не експлуатували. Тому що навіть зараз ви вже мало побачите таких машин на дорозі. В більшості випадків вони просто вже згнили і їх немає. Цю машину, в принципі, теж, скоріш за все, спіткала така доля. Але їй пощастило, що батько мій її купив для дачі, а в мене стоять руки, правильно чи неправильно, і я вирішив її врятувати. Я зараз скину вам, ставлю відео декілька фото, наскільки згнили пороги. Це при тому, що в машині тоді було 70 там тисяч пробігу, і вона там проїздила буквально ну максимум 5 років, а так вона в основному стояла. Машина 2008 року, нагадаю. І просто от подивіться, ну, це якість фарбування. Тобто, якби її нормально обробили, якби з заводу був нормальний метал, нормальна ґрунтовка, антикор, вона б їздила і вона б в експлуатації була б нормальна і багато б років слугувала. Але через таку якість і підхід цих кацапів дурних, то, в принципі, ці машини в основному згнивали років за 5-7. І зараз ті машини, які є, це вже машини, які вже варені, переварені, відновлені хазяєвами. Ну і вже їх не так і багато залишилося. Ну і що на завершення скажу. По ходовці. По ходовці це абсолютно звичайні «Жигулі», окрім того, що ззаді стоять ресори, і у неї незвичайний карданний вал. Тобто там карданний вал з проміжним валом, тобто там не все так просто. І щоб поміняти хрестовини, там треба, коротше, подовбатися. Але, в принципі, отак, от, окрім ресорів і цього кардану, це звичайні абсолютно «Жигулі». Ну, і ще задні ліхтарі. Задні ліхтарі від цього Іжа ОДА, там, чи як вони називаються. Ось вони.
Ну і фіг ви їх знайдете. Тому що, ну, в принципі, їх дуже вже мало. І в гарному стані вони коштують дуже багато. А на розборці вони вже так всі убиті. Ці трошечки так подряпані, я свого часу думав їх поміняти, але я коли побачив ціну там 3000 за одну фару, я такий: ребята, у мене на моєму новому Nissan Rogue фара коштує 3000, так це оптика все-таки японська, а не кацапська. Тому буде ця машинка їздити з цими трошечки там тьмяними фарами, нічого страшного, господі. Але говорю, як машина за 500 баксів і з'їздити на дачу, це просто крутий варіант. Коротко підведу підсумки. Ця машина дуже-дуже непогана за свої гроші, коли ви її купуєте на вторичному ринку з невеликим пробігом, і вам треба щось на дачі, по господарству і так далі. Тобто обслуговування на рівні «Жигулів», якість, відповідно, теж на рівні «Жигулів». Але якщо ви будете, наприклад, порівнювати, ну, ЗАЗ пірожок якийсь, да, Таврія пікап, там двигун і все це воно так не потягне. Ця машина набагато потужніша і в плані господарських робіт, то вона набагато цікавіша. Та й мені здається, будка тут побільше буде, ніж зазівський Таврія. А от, наприклад, якщо Ланос пікап, да, звісно, там уже буде і комфорт кращий, і в експлуатації, я думаю, вона менш геморойна, але і, я думаю, по ціні навряд чи ви за $1000 знайдете Ланос пікап в нормальному стані, не згнивший, не убитий. Тому тут таке питання. Тобто, на даний момент, я рахую, це була дуже класна покупка, і вона себе абсолютно виправдовує. Мені шкода просто вбивати четвірку тим, що от я сьогодні привіз 10 мішків картоплі, 6 мішків, 6 ящиків помідорів, куча консервації, це все за один раз. І ця машина для цього пристосована і взагалі ніяких проблем. Переварювання мені обійшлося свого часу, ну там максимум $100, я переварив все сам, гарно обробив, зробив. Ходовка, експлуатація, кажу ж, на рівні «Жигулів», тобто за 100 баксів це ви зберете повністю всю ходову. Ну і скажу, ця машина тут особливо не мінялася. Я, окрім того, що її обслужив, у мене була одна поломка. Це здох генератор. І дякую моєму товаришу Жені, який мене свого часу приїхав і просто забрав. Я купив генератор, приїхав на трасу і встановив цей генератор і приїхав додому. А так, в принципі, у мене ніяких поломок по ній ще, слава Богу, таких не було. А, було, обманюю. Яка в мене була поломка? Вирішив я замінити щеплення, бо мені здавалося, що воно пробуксовує, машина якось поганенько стала тягнути. Приїхав на СТО, мені поміняли щеплення, все добре, але кажуть, ви зверніть увагу, у вас заднє колесо не крутиться.
Я кажу, як не крутиться? Вони мені показують, а воно повністю заблоковано. А потім хлопці кажуть, та в принципі зчеплення можна було не міняти, воно було у вас в гарному стані, але ну, зверніть увагу на колесо. І вийшло як? Там рознесло задні колодки в барабані. Я барабан навіть не зміг зняти, я його просто розбив, купив новий комплект колодок, все поставив. Це десь 2 години в мене витратив я на це. Барабан коштував 800 гривень, комплект колодок 600 повністю в зборі з усіма там цими пружинками і так далі. Ну і в принципі ось це в мене така була друга поломка. І після цього машина прямо аж летить. Тобто я розумів, що я до цього їздив цим напівзаблокованим колесом, і тому мені здавалося, що зчеплення пробуксовує. Але от зараз я коли все поміняв, я от сьогодні розігнався до 140 км на цій тачці ракеті. І скажу, ну вона реально крута. Реально крута, я дуже радий, що в сім'ї є така машинка на повозити, щось потягати. Дякую, що дивилися це відео, за цей коротенький огляд машини мого тата. Якщо у вас є якісь запитання, коментарі пишіть. Від дівчинки Жені вам величезне привітання. Вона нікуди не ділася, просто у неї нема часу знімати таку лабуду, яку я знімаю на цьому каналі. Я її розумію. Тому підписуйтесь на канал і слава ЗСУ, слава нашим Збройним силам, слава Україні. На все вам добре, па-па-па-па.